Фух, це вже четверта частина <clears throat> моєї війни проти е, мородьорів. Моєї деревні Солідар проти е, мородьорів, да. У нас вже багато чого вже новенького. Ну а з вами був я, Lesha Play, і зараз я вам покажу новенького. І не тільки, н- не подумайте, що там десь тупою дуже мало, а ще й дуже багато. Фух, ставте лайки, і я вам зараз буду показувати. По-перше, хороша новость, прийшла допомога. Вот, е, прийшли нові жителі, щоб допомагати. І да. <clears throat> І будемо їх ждати. І, кстати, замітьте, в, в нього з алмазний сок, алмазна сокира. А в того желізний. Бачите, всіх желізних, а в нього алмазна. Капець. Так, перша, блін, новость, блін, це, блін, наконец-то довгожданна будівля закінчилась. Обана. Що там, що там робиш? Вот, друзі, все, домик достроєний. Вот, бачите, вот такий домик получився. Давайте я вам покажу, що внутрі. Ну, внутрі от таке вот, ну також, щоб житель міг жити. І друга, і друга красота. Це вже у нас новий дом з- построєний. Вот він. Отакий домик. Тут ще, кстати, є ж е, бензопила. Житель. Е, ну ладно. Така бензопила і внутрі от що? Ну от таке от, бачите, домики. Воно теж теж защитник, лучник там є. І все, тут поки що н- нічого нема, да. Ну і третя новость, що хочу сказати, друзі, в нас вже попов- поповняється деревня. Я сказав, щоб вони зробили. Е, ці от, вони зробили, блін, нову. <clears throat> Нову. Вони зробили, к- щ- щоб вони зробили це от, базар. Вот. Вот такий базар вони построїли, строители. Я, я заплатив це теж і- ізумрудами. І вот тут є вот, е, к- курятина, е, щоб купити курятину, треба п'ять ізумрудів. Хто, за- хто голодний. От вони йдуть сюди і купують. Тут далі є кірка. Тут хто хоче на шахту, вот, кайли. одинадцять ізумрудів, одна кірка. Вон, бачите, от, от такі кірки. Далі у нас сокири. От пишуть сокира тринадцять ізумрудів. Бо, бо сокира це да. Такого, бо, бо бачите, як зараз у нас. Ми ж біля Антарктиди живемо, то холодно. То так. Далі у нас мотиги. Мотиги? Потиги. Ладно. Далі у нас мотиги, скільки там? десять ізумрудів, да.
Ну і хто хоче хозяйство собі, то от ідіть до цього, і тут ви можете купити і барана, і дві, і свині. Вот. От свиня двадцять п'ять ізумрудів, а баран двадцять. Да. І от купляйте. От така ще от дорожку вони построїли, і от такий базар тепер у нас є. Пішліть, вам даже ще дещо покажу. Да, я вам піду ще дещо покажу. Де? Куди йти? А, от туди. Во! Я ще попросив також, щоб вони за- застроїли воду. Бачите, і ще, пост- і ще поставили. Е, лучник, що, що там робиш? Дивіться, голем! Там голем, дивіться. Він не вмирає? Ха. Окей. Я призву спасателів, вони його пускай витащать потім. Так. е, Бачите, я також ще сказав, що також, щоб застроїли, також, щоб жителі, блін, не виходили, блін, за, ді- е, за, типа, вот і не плавали там, і не тірялись. І бачите, і замість води я. І ще бачите, вот тут теж вся вода застроєна, тут вже вот даже стіну таку зробили. І теж там зверху, бачите, також, щоб ніхто не падав. І я, коротше, рішив тут зробити дома. Тут будуть дома теж. Або ще не тільки дома, може ще якісь бази построю. Ну, коротше, багато чого, блін, построю, блін. Ну це, блін, вже потом, тому що це слишком буде дорого ізумрудів. Мені треба спочатку ще підготуватись. Вау, дивіться, видно все. Мені треба ще підготуватися, щоб, щоб це все строїти. Так, ну, звісно, там голем плаває під водою, треба спасателів, щоб його витащили. А то він так, звісно, не, не задихнеться, но. Ну, блін, ну хто буде захищати деревню? Все-таки це големи со- создані, щоб захищати. Ну, а в цілому вот так вот. Да. І це все за скільки? І це все за восьмий день. Вони, вони, вони так швидко построїли, тому що було п'ятдесят три жителя строителя. Представляєте? п'ятдесят три жителя строителя строїли оце от все. Особливо отой міст. А за той міст я віддав два стака ізумрудів. Представляєте, за, за, за той, що забрали воду. Два стака ізумрудів, блін. Це ж капець. Ну що не поробиш, моя ж деревня має розвиватись. Ну, я- як ви поняли, зараз е, мародьори на своїй базі. І от, бачите, зараз мої охороняють кондо. Такое, якщо що, вдруг е, до, до нападіння. Зараз е, мародьори на базі, то нас дають шанс ще підготуватись до бою, тому що вони казали, що завтра буде бій. Ну, вже як приближається вже дев'ятий день війни. Да. Приближається вже дев'ятий день війни.
І вже чесно хочу сказати, що вже ж і хочу, щоб вже ж ця війна закінчилась. І скажіть, чого мене не видно? Дивіться, от мене не видно, ні руку, нема нічого. Ви не подумайте, що я там випив зіллю невидимості. Нема, от, серйозно. Це якийсь баг. Да, друзі, і от ви, ви скажете, що типу, що підмога підійшла, це твоя чи, чи чужа. Оказується, от, типа, оце новий житель, він, типа, це, це новий защитник. І це мій защитник, він е, був в армії. Оказується, не було п'ять жителів в армії, а десь мінімум було десь п'ятнадцять жителів в армії, і вони з армії прийшли, і от все, вони вже мої деревні захищають. От, бачите? Круто. Я ще планую, друзі, зробити ще одну башню, таку саму, але вже отам от знизу. Типа, де буде, де будуть нові, таку, таку саму башню, пускай там теж буде. Бо мало ли що в, в ту сторону підуть битися. Ладно, ну все. Приближаюся спати і спимо. Зараз быстренько підемо. Все, вже новий день. Все, от вже дев'ятий день війни. Пішли быстренько. Це з- зачеркнемо, що дев'ятий день війни. Так, лом. Ой, боже, чого я такого? Мені ж також можна. Блін, як так? Ну ладно. Дев'ятий день війни. Все, дев'ятий, дев'ятий. Ну і все. Зараз я, я, я быстренько положу, піду все необхідне в сундучок. Да, у мене ще от є арбалет, треба продати, і мені за нього дадуть ізумруди. Да. Быстренько положу. Так, ладно, все, ложим це в сундучок. Так, стоп. Що, що за звуки? Напа... На... Нападіння! Нападають, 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 капець, все, все, вот, вот. Вони казали, що будуть нападати. Ви подивіться, скільки, скільки моїх воїнів. Ви подивіться, як, як, як деревня моя захищена. Жесть. Давайте помагаємо, я не хочу, щоб мої вмирали. Е, не видно крючок. Ладно, не видно. Капець, скільки жителів, подивіться. Да, мої жителі розмножаються все більше і більше. О, вот, вот, вот. А ну получай, получай, получай. Вон з моєї деревні. Не приближайся. Есть. Так, забираємо ізумруди. З них падають ізумруди. Жителі, тікайте, дав- давайте їх підтолкнемо. А то бачите. Так, а де лук? Чого лук не видно? Ёлки-палки. Житель, тікай давай. Не бач, тут зараз буде др- драка. Дивіться, скільки моїх, блін, воїнів, блін. Це ж капець. Вот знов на- нападіння началось, і зараз от буде вже месиво.
Так, я зараз. Мені якось треба сообщити, типа, спасателів того голема, бо я про нього забути не можу, він там бідний під водою сидить і нічого не робить. І тоді з толку з нього ніякого то, га? Так. Все, це тільки парочку вийшло е, побитись проти нас і все? Хм, мало. Ми їх швидко загасили. Ну, звісно, подивіться, скільки у мене цих защитників, це ж капець, це ж ужас. Вони мене вже точно не захватять. Обана, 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 обана. Е, падай, не, не падай. Я. Ми маємо його вбити. Він мого. Він вбив мого воїна! На моїх очах! Я бачу, як він вбив мого воїна. Блін. Я його ненавижу, цих мародьорів. Через них, блін, всі вмирають. От чого їм не сиділось на місці, мирно би жили, давай, виходь. Ви мирно би собі жили. Ви подивіться, скільки їх. Це ж це капець. Фух, ну ви подивіться, скільки моїх тут защитників, а? Хто не, ож... не ожидали після такого? Е. Круто. Ну давайте, я готовий на наступну атаку. О, дощик пішов. Ну, дощик пішов, і це я поняв. Жду. Так, я готовий, давайте сюди ваше все. Давайте сюди. Там кріпер я бачу, там в них поставили на охрану. Так, забираємо ізумруди, все забира... все забираємо. О, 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 нападіння йшло, да? Да-да? Да, на, нападіння йде. Фу-гу-гу-гу-гу. І гроза даже така сильна гроза, нічого собі. Ви подивіться, даже ж- оцей житель. А, не поняв. А, вот, я ж злякався, думав, що той втік. Що його нема вже там. Так. Забираємо всі ізумруди. Ну, звісно, яка з мене з толку? От дивіться, от мої воїни сражаються, а я тут мішаю. Ну, по ідеї, я не маю битися, я ж все-таки мер. Ну, блін, ну я не хочу такого дивитися, як мої воїни страдають, а я там віддихаю. Oh my God. My God, на моїх очах взірвалось. Що це таке? А, це от їхній помощник. А, він зараз зірветься. Опа. Осторожно. Ну да, от таке наніс щось. Оцього ранило защитника. Куда ти йдеш? Куда ви йдете? Ладно, жителі, ну блін, ну ж. Будьте біля деревні, ви зараз загубитесь і все. Тому що за- бере за вас, за вас спасать. Ви подивіться, скільки моїх тут. Це капець, ви подивіться, вся стая тут. Та тим більше, що й не вся, блін, стая.
У. Дивіться, мертвець не на. Він вбив жителя, цей мертвець! Та як ти смієш? Фух. Дивіться, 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 яка, який, яка, який ужас. Жесть якась. Ну, поки що все легко. Давайте я лучше піду тако, щоб я не мішався. Я лучше тут тако, отако сховаюсь, да, все. Так, я щось чую. Що це таке? Щось так, щось так бага... Ш- Що там происходит? Обана. Що якесь... се- ш- Що було? Що ж так чу... Що, що ж так було шумно? Ну, видно, все хорошо, вот мої всі жителі живі вроде. Надіюсь, живі. Так, чекайте, так я їстки хочу. Треба покушати. Оу-оу-оу-оу. Вон до, вон до, зверху. Все. Все, о, ви подивіться, скільки ізумрудів, капець. Те що я, а, а той щось не міг з'їсти. Обана, дивіться, нова атака, вони тепер звідси тепер атакують, нічого собі. Клас. Ой, боже, що клас, боже, ну ж ти вже, ти вже вообще такий вже стаєш. Так, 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 чекай, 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 чекай. Мене вже луплять. Ну тоді давайте, я теж буду. Справляйтесь, братани. Ти чо? А чому вони все так з- замедленно, ви подивіться. Капець, мене... Капець, чого вони так всі замедлені, а? Капець, що происходит? Ладно, ну, короче, тем не менее, вроде мої то відбивають їхні атаки. Так, получай. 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 Туда вас. Так, забираємо все. Ви подивіться, скільки мене з них падають ізумруди, блін, і падають, і падають. Фух, так. Получай. Так, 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 забираємо. Ні, ви ре- реально, подивіться, скільки в мене ізумрудів, блін, ну. Ну я. Ну це як понять? Ух. Ух. Так, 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 так. Так, ладно. Я вже, наверно, буду закінчувати. Тому що я вже бачу, мої жителі вже всі устали. Ви бачите, вони, як вони вже повільно б'ють, вони вже втомились, наверно. Я теж, наверно, втомився. Ну чи я, наверно? Ну, я, ну я, да, наверно, я, я, я не знаю, чи я втомився, чи ні. Фух, вот таке приключення було. Буду ждати вже нові постройки домів. Буде все, все класно, і- класно, і я впевнений, ми виграємо.